Добрий вечір тобі,
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бажаємо миру вашому дому, вашому серцю і вашій душі.
Нехай яскрава зірка прокладе вам шлях до благополуччя. Нехай у вашому житті буде радість, любов, надія, віра і успіх.
Бажаємо сімейного затишку, міцного здоров'я та Божого благословення на довге щасливе життя.
Віфлеємі новина.
Породила діва сина, породила в благодаті, непорочна діва мати. Марія породила в благодаті, непорочна діва мати. Марія, серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко народила. Марія, ясна зоря засвітила, де дитятко народила. Марія, слава Божа і хвала У вертепі настала, з неба янголи злітають, Сином Божим прославляють. Марію, з неба янголи злітають, Сином Божим прославляють. Марію.
Христос народився! Хай цьогорічне Різдво принесе нашій країні перемогу, знищить все зло, а доля більше не буде випробовувати нас на міцність.
Хай Господня сила та опіка будуть завжди поряд, зміцнюють нашу віру, розтоплюють наші серця та дають нам впевненість робити успішні кроки.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть.
А у закохані родини лелеки діток принесуть.
Останні дні старого року.
Дівчата. Небо і земля,
Небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладан і смирну, ладан і смирну золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Минає рік і дні,
І ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув від війни.
Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть.
А у закохані родини лелеки діток принесуть.
Останні дні старого року. Можливо, будь він і такий, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Зіронька ясна на небі сяє, вас з Новим роком вона вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, хай буде щастя сину й невісті, щоб була радість в хаті в колисі. Щедрий вечір, добрий вечір, радо святкуйте, много вам життя, многая літа, многая літа, щедрий вечір, добрий вечір.